Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Ангеліна Мироненко. Працюємо для вас в прямому ефірі. І сьогодні, як і обіцяли, в нашій студії гостя, голова Голосіївської районної у місті Києві державної адміністрації пані Софія Анатоліївна Дунаєвська. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Найголовніше, сьогодні ми говоритимемо про урочистості, присвячені Дню Державного прапора України, які цього року триватимуть у Голосіївському районі протягом 3 днів, а саме 23, 26 та 29 серпня. Це будуть події, що поєднають шанування державних символів, а також відкриття алеї пам'яті загиблих героїв. Про значення цих заходів та особливості святкувань дізнаємось просто зараз. Софія Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, як загалом виникла ідея, мені здається, от тут найважливіше, найголосніше те, що про те, що треба казати, це створення алеї пам'яті.
Ідея виникла з усвідомленням, що ми маємо створити у районі місце, де люди зможуть віддати шану полеглим героям, зупинитися, подумати про ціну нашої свободи. Це не просто символічний простір, це жива пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну. Водночас це була і потреба родин загиблих, яким хочеться, щоб таке місце було, і вони відчували підтримку громади.
Як ви особисто сприймаєте от День Державного прапора, який вже майже, в принципі, настав, дуже скоро всі українці будуть його святкувати, що він для вас означає?
Державний прапор особисто для мене, я думаю, як і для любого громадянина України, це не просто державний символ, а це наша сила, віра, незламність. Коли ми говоримо про прапор, ми бачимо ж не лише тканину, ми бачимо обличчя нашої боротьби і нашої віри. Він поруч у найважчі моменти, коли ним накривають труну героїв, і він дає нам силу, коли бачимо його на плечах наших захисників. Але прапор водночас це не тільки про сум, але це і про радість, коли ми бачимо прапорці в руках наших дітей, коли на урочистостях піднімаються на всіх будівлях наші прапори, коли наші спортсмени, здобуваючи перемогу, наші військові, які повертаються з полону. То прапор.
Такий дуже багато-багато-багато сенсовий, я б сказала, напевне, символ, який дійсно для кожного українця несе от щось своє, але він при цьому об'єднаний от для всіх.
Пані Софіо, якщо безпосередньо говорити про заходи, які будуть проводитись у Голосіївському районі, на щастя, згадаємо, що метро вже їздить, це прекрасно, всі кияни можуть відвідати, зокрема, не тільки.
Ого, ти згадав.
Я згадав просто це завдяки колезі Нікі Чускіні, ми знали, наскільки це болюча тема була для мешканців
<laughs>
Так, так.
безпосередньо району.
Але все добре.
І зараз будь-хто зможе відвідати ці заходи. Давайте конкретно розповімо, що і коли можна буде відвідати безпосередньо і взяти участь?
Ну, 22 серпня напередодні Дня Незалежності ми традиційно вже в парку Максима Рильського, звичайно, в нашому Голосіївському районі, біля пам'ятного знаку Тризуб, шануємо пам'ять наших героїв. Це, можливо, буде така лаконічна церемонія. В той же час ми запрошуємо всіх охочих долучитися до цього заходу. Будуть запрошені наші військові, обов'язково родини загиблих, буде запрошений священник, буде молебень спільно за захисників України. Тобто це 22 числа. 23 числа безпосередньо в День Державного прапора ми плануємо заходи біля будівлі нашої адміністрації.
Прапора?
Це урочисте підняття прапору, яке буде супроводжуватися військовим оркестром 25-ї бригади 12-го армійського корпусу. Дуже талановитий оркестр. Ми вже з ними співпрацюємо не перший день. Будуть нагороджені наші і військові, які здобувають перемогу, які борються за свободу і права наші. А також будуть і нагороджені люди, які забезпечують надійний тил. Це і наші комунальники, які після обстрілів розгрібають, скажімо, завали. Це представники ДСНС, поліції, медики. Тобто ми намагалися охопити потрішки всі-всі категорії, які залучені і наближають нашу перемогу.
Галузі.
Буде фотозона біля будівлі адміністрації, великий стяг прапору, де можна буде зробити гарні світлини. Для дітей, звичайно, анімації, інтерактиви, аквагрим. Ну, тобто також буде чим розважити наших маленьких відвідувачів. І запрошуємо гостей. Це буде співак Алєксєєв, буде кобзарка, яка поєднує і сучасність, і класику, дуже талановита дівчина. Це і оркестр, який окремо ще композиції відіграє. Запрошуємо, звичайно, мешканців Голосіївського району, запрошуємо наших представників органів самоорганізації населення, ми запрошуємо родини наших героїв. Буде на святі Герой України, саме мешканець Голосіївського району. На жаль, інші герої зараз також продовжують воювати. У нас таких в районі 13 героїв України, да, але один герой України має завітати до нас на свято, це Мамавка Роман Михайлович.
Ого.
Будемо Дуже раді бачити всіх, хто буде мати бажання долучитися до нашого заходу.
Якщо так от, щоб для розуміння, просто щоб спланувати свій день, вся програма, вона от з вашої розмови, я так виділила три таких акценти. Це, напевне, зранку буде урочисті події вшанування пам'яті і вшанування героїв.
Ну, хвилина мовчання, звичайно.
Так. А дитячий оцей інтерактив, він буде протягом всього дня, чи також якось...
Ми плануємо програму до 2 годин.
Угу.
Тобто ми максимально зробимо її, наповнимо різноманітними, але сама програма буде протягом 2 годин.
Угу. І виступи співаків, вони також будуть от до...
Так, одразу після на 9-ту урочистості підняття прапору, звичайно, хвилина мовчання, вшануємо наших героїв, розпочнеться нагородження, те, що я говорила вище, да, і вже безпосередньо буде святковий концерт.
Угу. Угу. Тому не буде ні хвилини, щоб десь посумувати.
Ні, ні. Будемо намагатися робити так, щоб кожному було чим зайнятися, щоб кожен отримав задоволення від нашого заходу, як і дитина, так і дорослий.
Мені здається, момент щодо не дуже довготривалості заходів ще важливий через те, що так, Росія, на щастя, давним-давно не била по Києву, проте заходи безпеки зараз це один з найголовніших пріоритетів. Але от хотілося б ще у вас запитати, ми знаємо, наскільки загалом багато заходів відбувається не тільки по Києву, а й по всій країні. Якщо говорити про важливість саме в районних межах, наскільки важливими є такі події, щоб не на рівні міста, а ще й кожен район свій окремо щось проводив?
Ну, це важливо, тому що ми знаємо свою громаду, ми прислухаємося завжди, проводячи наші заходи, нам важлива також думка і нашої громадської ради, з якою ми співпрацюємо, і ради волонтерів. Ну і людям, які проживають в Голосіївському районі, хочеться саме заходів в їх районі, тому що наш район <laughs> кращий з найкращих, зелений. От, і люди хочуть, ну і поближче перше, є і вікова категорія більш дорослих людей, які дуже охоче приймають участь в наших заходів, і, звичайно, кудись би, можливо, на лівий берег їм вже було б трішки важко доїхати.
Ну, мені здається, знаєш, якщо можливо сюди застосувати слово тімбілдинг, то це, в принципі, таке дійсно громадобілдинг, так, щоб
Громадобілдинг, скоріше.
Так.
об'єднати людей і вкотре нагадати, що ви живете в одній громаді, ви, ну, можна сказати, умовно сусіди, і дійсно проводите час от разом саме на рівні громади, то це, я думаю, дуже важливо. Я з невеликого міста, і навіть там Ну, не кожен район влаштовував певні заходи, але було таке, що от якийсь район, він збирається і проводить якесь свято, от саме на рівні, ну, такої дуже-дуже маленької територіальної такої місцини. Тому, я думаю, це дуже важливо.
Ну, звичайно, ми обмежені, враховуючи воєнний стан, звичайно, хотілося би більш такого масштабу, більш широкого, можливо, неможливо, 100%, коли настане перемога, мир, і ці заходи будуть проходити, ну, в більш такому масштабному, і, як ви говорите, і протягом всього дня. Тому, враховуючи все ж таки, да, заходи безпеки, тому вирішили так до 2 годин. І, до речі, поруч знаходиться укриття
Якраз тільки хотів запитати.
в будівлі адміністрації.
Так.
Це ну, дуже, дуже важливо, плюс рядом поруч знаходиться метро, тому локація якраз була саме обрана, ну, відштовхуючись також від, що поруч знаходиться укриття.
Вдало обрано.
І ви 100% я впевнений, що спілкуєтесь саме з громадськими волонтерами і з спільнотою району, які плюс-мінус очікуєте відгуки від заходів, які очікують безпосередньо на мешканців району, гостів району. От що очікуєте саме?
Ну, очікую, щоб у кожного присутнього був гарний настрій. Ми трішки цьогоріч, повторюсь, незважаючи на воєнний стан, додали, ну, більш святковості, додали концертну програму. Ми завжди цього уникали, можливо, не на часі, але попит, ну, все ж таки людей треба трішечки розважити.
І відволікати.
І якщо відволікати, і якщо нам це вдасться, як, звичайно, якщо ворог якихось нам сюрпризів в ці свята, ну, будемо розраховувати, звичайно, але пропрацьовуємо план Б, можливо, проведення заходів в укритті.
Відволікати, так. Угу.
У нас там, ну, звичайно, не такі можливості, як біля будівлі, але все ж таки лаконічний захід ми все одно проведемо.
Ну, зараз, до речі, мені здається, дуже багато і концертів, і, в принципі, якихось просто там творчих вечорів, вони проводяться саме в укриттях, і це нормальна практика зараз. Тому я просто не знаю, в яких масштабів те укриття, яке знаходиться біля вас.
У нас велике укриття, воно вміщує, ну, близько 300 людей може вмістити, тому план Б ми такий для себе також пропрацьовуємо.
О, то... Угу. Так, маєте.
Так.
Можливо, моє здивування зайве, бо я, друзі, не беріть з мене приклад, ходіть в укриття, але для мене 300 людей укриття звучить якось дуже багато, бо я, можливо, сам не бачив укриття, які вони, бо я з перших днів повномасштабного щось у мене не сильно вдавалося, близько немає ні одного, але то
Так.
Ну, це більш виключення, можливо, якщо ми говоримо про укриття в районі.
вже мова інша. Тому, певні, масштаби великі.
Їх не так багато, таких великих, але саме про те, яке я говорю, да, то воно дійсно може вмістити ну, більше 200 людей точно.
Угу. Але саме для таких подій це буде так. Чи плануєте ви, якщо от ви сказали, що зараз це, ну, в принципі, така нова практика додавати саме концертні програми і таку більш розважальну, чи плануєте ви надалі вже це як, ну, таку умовну традицію на свята влаштовувати щось подібне саме в своєму районі?
Обов'язково будемо влаштовувати і будемо і з колективом проговорювали. Хочеться на кожен заход, щоб він не повторювався. Хочеться, щоб кожен заход був своєю родзинкою. Ми будемо намагатися робити такі якісь веселощі для наших мешканців, але кожен раз будемо думати, чим трішечки можемо здивувати.
Додати якусь родзинку.
Так, так.
Хотілося б трошки повернутися до заходу безпосередньо 29 серпня. Це відкриття алеї пам'яті загиблих героїв. І мені здається дуже важливим, щоб у житті не тільки району, а й в плануванні таких великих проєктів брали участь родини військовослужбовців та ветерани. Чи брали вони цю участь безпосередньо в створенні Голосіївської алеї пам'яті?
Брали, звичайно, брали. У нас дуже ініціативна група родин загиблих. Вони просто були, ну, як ініціативна група, ми трішечки придали цьому статусу офіціозу, і ми створили, ну, буквально місяць назад створили Раду родин загиблих при Голосіївській адміністрації. І саме ця рада працювала над алеєю спільно з адміністрацією. Адміністрацією було запропонована локація біля РДА, саме тому, що, ну, багато відвідувачів ЦНАПу, метро поруч, дуже, ну, більше 200, та більше, дуже велика кількість буде проходити вздовж цієї алеї, тому це що стосується локації. Що стосується самої алеї, це виключно ми надали це право, і я думаю, що це правильно, що це виключна прерогатива сімей загиблих. Вони визначалися проєктом, скільки фотокарток має бути на борді, що має бути написано. Ми в цей процес просто спостерігали. І коли родини загиблих вже визначилися саме з проєктом, тут уже хочу окремо подякувати меценатам, жодної не бюджетних коштів, не з державного бюджету, це наші меценати, підприємства на території району, середній бізнес, який залюбки долучився до такої гарної ініціативи і підтримали її, за що їм дуже-дуже дякую соціально відповідальному бізнесу.
Це дуже класно підкреслює, от, знаєте, оцю об'єднаність вашої громади, оце таке тепло, з яким ви говорите про неї, це дуже класно проявляється саме в таких дійсно важливих і потрібних ініціативах, які зараз є. Тому я вас дуже вітаю, що у вас така свідома і відповідальна громада.
Ну, знаєте, на цій посаді я не так давно, але в районі я працюю вже не один рік, і рахую, що це така трішки перевага в сенсі того, що я не витрачаю час на адаптацію, я добре знаю громаду і можу вже якісь ініціативи, плани спільно з командою адміністрації вже реалізовувати.
Я думаю, ви відчуваєте цю підтримку від людей.
Ну так.
Пані Софія, дякуємо вам величезне за організацію таких заходів. Особливо дякуємо за те, що знайшли час завітати до нас і про них розповісти. Друзі, 23, 26 і 29. Правильно я дати згадав?
26-го у нас планується інклюзивне свято, яке дітки з особливими освітніми потребами. Також хочеться всі ці святкові дні подарувати їм трішки радощів, тому наш районний інклюзивно-ресурсний центр організовує це свято спільно з адміністрацією, спільно також з благодійниками, і щоб ця категорія діток також не лишилася поза увагою. Проводити будемо на території приватної школи «Мідгард». Дякую, що надали нам таку свою гарну, потужну базу школи, де діти будуть інтерактиви, розваги з кіньми, катання на кіньми. Для них буде представлена музична програма від нашого спортивного, від нашого ФОЦ Голосієва. У нас там також дуже талановиті діти, і тому вони своїм талантом поділяться з маленькими гостями. Тому я думаю, що і 26-го у нас буде дуже класний захід. Він буде, ну, трішки в такому закритому форматі для батьків цих діток, але і таку категорію ми не оминули увагою в ці дні.
Давайте одразу зазначимо, може долучитись буквально кожен, чи, можливо, є якась реєстрація, щоб ви враховували кількість людей?
Є реєстрація, тому що дітки в нас перебувають на обліку в інклюзивно-ресурсному центрі, тому саме акцент цього заходу саме на таких дітках.
Угу. Угу.
Саме для дітей.
Тому колектив центру відпрацьовував з батьками, хто має бажання, хто має можливість, хто знаходиться в Києві. Тобто група вже сформована, і це такий більш закритий захід.
Угу.
Проте, друзі, 23 і 29 серпня будуть відкриті заходи. Особливо, на мій погляд, не просто варто відвідати, це обов'язково відвідати алею пам'яті відкриття настільки важливого місця. Важливо, щоб воно було не просто, можливо, в кожному районі. Я не знаю, що менше районний квартал якийсь, як поділити на сегменти.
Мені здається, район більше.
Але щоб хоча б в... Ні, я маю на увазі ще менше. Коли от саме, ну не казати ж настільки маленьке, як ОСББ, там, де саме один будинок, а от саме, щоб було в кожному найменшому об'єднанні, навіть елементарно, якийсь, можливо, пам'ятний знак.
Угу. Угу.
Звичайно, там алею пам'яті не усюди можна відкрити, але хоча б елементарно маленький пам'ятний знак на те, щоб можна було вшанувати наших героїв. Друзі, 29 безпосередньо серпня. Обов'язково відвідайте прекрасний район з доступом метро на будь-яку його частину, на щастя.
Дякуємо вам величезно за цю розмову.
Вам дякуємо.
Нагадаємо, сьогодні у ефірі «Ранок на кордоні» говорили із головою Голосіївської районної в місті Києві державної адміністрації Софією Анатоліївною Дунаєвською. Друзі, ми з Ангеліною Мироненко з вами не прощаємось. Вже об 11-й годині повернемось до вас із новою гостею, тож залишайтеся разом з нами.